Малята, пропоную пограти в гру «З чого зроблені іграшки». Я називатиму матеріал, з якого виготовлена іграшка, а вам потрібно підібрати слово ознаку, сказати, яка вона. Якщо іграшка виготовлена з дерева, яка вона? Так, правильно, дерев'яна. А іграшка виготовлена з тканини. Яка вона? Так, правильно, тканинна. Якщо іграшка виготовлена з гуми, яка вона? Так, правильно, гумова. А іграшка з пластмаси, яка вона? Так, правильно, пластмасова. Якщо іграшка виготовлена з паперу, яка вона? Так, правильно, паперова. А іграшка виготовлена з металу, яка вона? Так, правильно, металева. Молодці, малята! Дякую за увагу! До нової зустрічі!